Всім привіт! Тут в північних лісах відбулася подія у мене вперше в житті, коли я знайшов не тільки всі види червоноголовців, які знав і збирав в себе вдома, а один ще й вид, якого я ніколи в житті не бачив. Зараз я ось тут заховаюсь від грибів, які мене постійно супроводжують, і розкладу ось на цьому білому. Опа! На цьому білому розкладу свої червоноголовці. І так, я в Україні збирав червоний червоноголовець, коричневий червоноголовець під березами, трохи пізніше. Ні, це не бабка. Бабка має дуже тонку ніжку, а тут ножка товста і вся така сіровата. Тому це коричневий червоноголовець, а не бабка. І в кінці кінців сірий червоноголовець, який росте вже фактично під морози. Ці три червоноголовці я збирав в Україні. А ось я знайшов тут одночасно іще один екземплярчик, трохи більший, переросший білий червоноголовець. <laughs> Це звучить якось чудернацько, але червоноголовці бувають не тільки з червоними головами, але й коричневими, і сірими, і навіть білими. Білі, в свою чергу, від переростання та сирості покриваються дуже скоро водоростями та стають зеленими. Ось так червоноголовці бувають червоні, коричневі, сірі, білі та навіть інколи зелені. Більш докладніше відео про види червоноголовців я залишу посилання під цим шотсиком. Дякую всім за увагу та терпіння.